Вітаю всіх, з вами я Мурзік, і зараз я покажу свій прогноз. Перший етап, в принципі, у мене відбувся непогано, 6 правильних відповідей, тому що все добре, у мене є виповнилось навіть на одну більше. Так що по поводу другого етапу, я спочатку покажу, кого я буду ставити, а потім розповім чому. Так, falcons — це супер фаворити цього стейджа, вони мають проходити 3-0. Інша команда — це, напевно, знову я поставлю геройки, ну, якщо чесно, можуть і якісь там FaZe бути, або байти якісь, тому, типу, доволі рандомна така next строчка. Потім 3-1. Хто пройде 3-1? Ну, це 100% FaZe мають проходити, хоча не зовсім зрозуміло, що з s1mple, як вони будуть далі грати, але, в принципі, у них був буткемп, тому і вже Рейн буде, тому це набагато сильніша вже команда буде. Так, бейти мають пройти 3-2, там еле якось мають проповзти, можливо, навіть 3-1, якщо гарно гра піде. Мені здається, що 3D Max теж піде, вони, в принципі, стабільно хорошо себе показують. Потім, на жаль, Virtus.pro пройдуть. Тут не прям багато конкурентів для них є. Потім Фурія і OG. Ось такі в мене команди на 3-1-3-2. Що по поводу 0-3. Цей раз я поставив Lynn Vision. Так, перепрошую, мене трошки перервали. На 0-3 я ставлю Lynn Vision та команду Неміка. А де Неміка команда? Я її чомусь тут не бачу, what the fuck. Хтось бачить команду Неміга? А ось вона. Боже, говно, не зміг це знайти. Але тут може бути не Неміга, а М80. М80. Ну, я думаю, Неміга більш слаба команда. Та плюс тут може і Пейн, і Мібри туди залетіти, тому це доволі рандомне, але Lynn Vision прям найслабіша, на мою думку, команда. Так, а зараз коротенько я розкажу, чому я саме так думаю, чому такий саме зробив прогноз. Так, Фалькони тут видно фаворити, вони точно мають вигравати B8. Ну, звісно, B8 розімнялись в stage перший, можуть типа P1 вистрілити, але, ну, це Falcons топ-2 чи там 3 команди світу. Тому це, блін, для них це всі команди дуже слабкі. FaZe Heroic, ну, думаю, FaZe почнуть не дуже гарно, типу, Heroic вже розім'ялись, в принципі, вони цілий stage 3 зіграли, там 2B1, тут не BO3. Так, буду прискорюватися, тому я думаю, вони тут фаворити. Тим паче, непонятно, як не зв'язом. 3D Max, ну це сильна команда, би поки, ну, типа такое. OG Virtus Pro, OG те саме, вони розм'яті, плюс вони примерно рівні команди, тому в них, думаю, тут фаворитом буде. Pain, Nemiga, ну Німіку я не поважаю, тому Pain, надіюсь, їх виграють. Фурія та Lynn Vision. Lynn Vision найслабіша команда, Фурія, в принципі, там новий состав, він непогано виглядає. Мібер, Legacy, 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 Legacy. Ну, Legacy, я вірю, вони, в принципі, непогано грали. Мібри, вони не дуже прям такі сильні, тому Legacy може з цим і справитися. М80 Тайлу. Тут, кстати, дуже такий незрозумілий, хто виграє, ну я вирішив поставити Тайлу, тому що те ж сама логіка, що вони як би вже розігрались.
Falcons Тайлун — це дуже проста перемога буде для Falcons. 3D Max Legacy те ж саме, чуть складніше, але те саме. Pain OG. OG, ну, фаворитом виглядає, це сильна команда. Heroic, ну, це топ-2 тут команда, либо топ-3 по силі, тому Фурію не мають перекривати, хоча, можливо, це не дуже простий матч буде. FaZe, Lynn Vision, FaZe все-таки виграють Lynn Vision, ну, FaZe, блін, все-таки це FaZe, Lynn Vision, понятно. ВП Німіка, ВП сильніше, Мібер, ББ тут, типу, спорно, ну, я поставив Мібров, B8, М8, B8 набагато краще виглядає. Фалькони 3D Max тут мають перемагати, хоча 3D Max іноді виграває tier 1 команди, тому є вірогідність, що вони можуть виграти. Так, героїки OG, ну, героїки сильніші, чим OG. В принципі, і строчка набагато вища, і грають вони краще, що я можу сказати. 3-0 пройшли в наступному. Так, Тайлу Legacy. Що я можу сказати по поводу Тайлу Legacy? Тут теж такий спорний момент, ну, все-таки я поставлю Тайлу, я бачу, як вони грають. Legacy, вони, по-моєму, на цьому ж турнірі 13-3 Legacy закрили. Тому так от, Фейзи, Мібри, ну, Фейзи все-таки мають собратися якось пролізти на наступну стадію. ВП B8, B8 будемо вірити в нашу команду. Фурія Пейн. Це бразильська такий fight, не знаю. Ну як бразильський, там вже, блядь, ніфіга не бразильський состав, але Фурія, вона строчки 15 займає, і вони, в принципі, стріляють хорошо. В принципі, там є потенціал. ББ, Lynn Vision, ну, типу, Lynn Vision, на жаль, мені здається, вони вилетять. Поки пройду далі, М80 Неміга поставив я все-таки М80, ну, хоча може і бути таке, що Неміга їх виграють. А далі 3D Max проти Фурі, ну, я думаю, 3D Max хороший прям фаворит, це прям дуже хороший колектив, вони Vitality карти отжимали, типу, вони дуже добре грають. FaZe P8, ну, я все-таки думаю, Сімплуха хет-тріку не должен програти. Ну, звісно, таке теж може статися, але Сімплуха вроді непогано все показує, тим паче у нього буде час розігратися. OG Тайлу. Ну, OG тут сильніше виглядає, ніж китайці, дивись їх прошлий матч, то Тайлу, ну, вони, типа, такий середнячок. На жаль, вони, скоріш всього, можуть пройти місце Virtus.pro, але доволі маловірогідно. Legacy ББ. Legacy, вони дуже погано виглядають, якщо чесно. Вони прям. Ну, Мібро вони ще виграють, бо це перший матч. А от ББ прям 3-1 пройшли доволі впевнено, типу, вони нормально так підуть, напевно, ну, типу, норм. Virtus Pro M80, ну, M80 це третя, четверта слабкості команди на цьому турнірі. Pain, Мібри. Ну, тут тоді Мібри, я подивився їх стату, вони виглядають, типу, стабільніше. Ну, мається на увазі, вони проти сильніше противника грають, тобто вони мають, типу, проходити. Бейти проти ББ. Ну, будемо вірити в свої, хоча тут матч доволі таки може бути непростим для нашого колектива. Тайлу ВП. Ну, ВП тут фаворитом виглядає, це очевидно. Так, Фурія, Мібри.
Ну, Фурія новим складом, вони доволі потужні. Можливо, у них тут не піде на цьому турнірі, тому що у них спочатку був великий стрибок, а потім вони якось устаканилися і так собі, ну, середньо грали, але все-таки з цього має вистачити, щоб виграти таких команд, як Мібер. Ось такий мій прогноз. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду далі продовжувати робити різний контент про КС, можливо, про інші ігри. Так що всім бувай!